Закулісся, те, про що не говорять інші. І сьогодні в нас дуже чарівна гостя. <laughs> Це моя учениця Ульяна. Вона в минулому юрист. До речі, ми сьогодні піднімемо дуже таку тригерну тему ще з Ульяною. <laughs> Про те, якщо вам не сподобався якийсь курс, як повернути кошти, бо після мого навчання Ульяна, звісно, ще також росте і навчається, продовжує навчатися, і вона проходить всякі різні інші курси. І тут якраз недавно сталося таке, що вона повністю повернула кошти за курс, який почала проходити, але не знаю, що там трапилось. Можливо, Ульяна сьогодні поділиться цим. <laughs> Ось, загалом коротко розповім про себе для тих, хто не знає. Привіт-привіт всім, хто приєднується. Мене звуть Юля Лавриненко. Я допомагаю продавати як і консультації, так і інфопродукти. Такий факт про мене, що якось так склалося, 90% людей, з якими я працюю, це експерти в м'яких нішах. І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином, які помилки, факапи на навчанні були саме в Ульяни, що їй подобалось, що їй не подобалось, як проходив взагалі цей шлях, чим вона захоче поділитися. Так, для початку почну з того, що Ульяна дуже така масштабна особистість, вона в минулому юрист. Крім цього, вона також мала свою компанію по логістиці, свій власний бізнес, а як юрист відсуджувала реально мільйонні обороти в компанії за борги. Я просто, коли працювала, я була в такому шоці, <laughs> як так можна, як вона це могла робити, я просто в шоці. До мене вона прийшла як енергопрактик. Тому, Ульяночка, будь ласка, розкажи коротко про себе.
Та, насправді я сьомий рік займаюся як енергопрактика, але коли прийшла до Юлії, я зрозуміла, що Юля змогла мені моментально дати можливість масштабуватися через Інстаграм. І ти пам'ятаєш, ти сама дивувалася і не повірила, що я змогла з 2000 пасиву в мережевому бізнесі створити 5 тисяч. Ти пам'ятаєш, я до тебе прийшла з запитом, що я хочу створити 5. І по закінченню нашої співпраці з мене так і було 5, а може й більше тисяч доларів в місяць. Тобто, ну, співпраця з Юлією – це те, що дає моментальний результат, знаєте, тому що паралельно мої учениці, там мої партнери йшли до інших експертів, і в них ноль. А в мене, от ми з тобою заявляли точку А, точку Б, і моя точка Б зразу.
Угу.
Ну, зразу співпраця з тобою, звичайно, ми прийшли до точки Б, треба було ставити більшу ціль.
<laughs> Я зрозуміла, окей. А загалом розкажи, які, наприклад, в тебе були там страхи, що тобі не получалося, де в тебе був супротив, можливо, для того, щоб люди десь пізнали себе і розуміли, що це не все так завжди на блюдечку подається.
Так. Так.
Так. Ну, по-перше, з чим я стикнулася, я все ж таки не змогла підняти високу ціну, назвати за свою консультацію, хоча хотіла. І бачила, в тебе сьогодні був експерт, схожа зі мною, ніби штука. Я таки, я хочу мати $300 за свою одну сесію. Але моє внутрішнє не дозволяє мені назвати цю ціну клієнту. Я це ж хотіла би, да, попрацювати, тому я точно піду до тебе з цим моментом. А з чим я стикнулася, з якими трудностями, що коли ми з тобою робили контент, наповнювали сторінку, я реально лежала отак от пластом, тому що для мене, я відсуджувала мільйонні справи, там, я юрист, договора, я не знаю, що ще. Но робити контент, робити ленти, записувати прям по сценарію моменти, оце для мене було саме важче, що можна придумати.
<laughs> Да, я розумію. Але тим не менш ти через супротив ішла і все одно робила.
Так.
Так. Також я пам'ятаю, що у нас був такий момент навчання по продажах. Ми з тобою проводили зізвін навчання типу по продажах, і ти типу послухала, але якось так, типу, не дуже вникала в це все.
Так. Так.
<laughs> І потім взяла рекламу блогера, і ця реклама тобі пішла в мінус. Правильно я пам'ятаю?
Ні, так, воно тоді не дало результату, але щоб ти розуміла, я потім, моя вміння, здатність комунікувати з людиною, потім через якийсь період до мене прийшла дівчина на божественне вирівнювання, заплатила повну суму, велику суму, і сказала, так я ж від Воронцової прийшла. Розумієш? Але так, був ключовий момент, коли ти мені дала схему, як продавати, тобто всі моменти, тригери, причому, знаєш так, дуже коротко, тому що я потім пішла на навчання, отак, то, що я зараз повернула кошти, там були моменти, там було 8 сторінок, як продавати, а ти це вмістила в 10 рядочків. Розумієш?
Угу.
Тобто для чого мені читати ті всі, ти змогла, знаєш, витяжку максимально, чому нам та підходить співпраця з тобою, тому що я люблю чітко і ясно.
Угу.
В тебе оце чітко і ясно.
Так, я теж от така людина, що мені от дасиш скрипт на 30 сторінок, я така, типу, що?
Відкрила, закрила.
<laughs> В смислі? Мені теж завжди потрібно коротко і зрозуміло, і по суті, я не люблю, коли, наприклад, на зізвонах говорити просто, аби поговорити, наприклад, на навчанні, аби просто потратити час, просто якось ставити такий план, що по типу, ми зараз зробимо то, а потім ми зробимо то, а потім в кінці, може, в тебе щось з того вийде.
Так.
Я люблю давати таку методологію, щоб людина одразу з'являлися якісь результати і було натхнення взагалі працювати і продовжувати цю роботу.
Так, і ти знаєш, як то кажуть, короткість сестра таланту. Це теж талант, це все упакувати в коротку ясність і дати зрозуміння. Тому що, ну, хто сказав нам, що коли ми ходимо на вебінари, які проходять 6 годин, 7 годин, 8 годин, що це ефективно? От хто сказав? Тому що часто, там, наприклад, особливо моя ніша зараз, та, я займаюся божественним вирівнюванням. Навчання проходить 2 години від сили і коштує 600 і більше доларів, так? І хтось скаже, а що ти можеш дати за 2 години? А хтось сказав, що треба 8 годин дати, або 3 дні, або 10 днів, розумієш? Тобто можна отримати більше в короткий період.
Так, до речі, знаєш, у мене ще такий супротив був внутрішній, коли я взагалі починала ось цей продукт, на якому ти була, у мене був супротив спочатку, а як так, я людям не буду давати записані уроки. А потім я собі подумала, так, стоп, типу, а для чого тобі зараз ті записані уроки? Зараз весь ринок в записаних уроках, і люди ці уроки навіть не дивляться. Тобто цінність полягає в тому, що ти будеш включатися в цю роботу, ти будеш давати індивідуальний план, а не просто щось там по шаблону. Ти будеш дивитися під реальну ситуацію людини і будеш робити так, щоб їй було комфортно в цій стратегії, а не просто придумала стратегію і давай роби.
Звичайно. І для чого людина має сидіти і слухати щось, що може її взагалі не потрібно, та?
Тому,
Для чого це, як то кажуть, воду лити? Але ми звикли, що для того, щоб там отримати більшу суму, то треба більше чогось вкласти, більше часу. А що якщо якраз вижимка, якраз короткий період, і ви даєте прямо в ціль то, що людині потрібно, та, і за це берете високу свою оплату. Ну, тому що коли, знаєш, я коли прийшла до тебе, ну, в мене нема такого, я не є з тих людей, що жмотяться там, ну, то есть сума твого наставництва була достатньо високою. І зараз я коли аналізую і ну, якби на себе наміряю, я таку суму не можу назвати людям, але це треба зробити, тому що, знаєш, я зараз, коли працюю в наставництві, назвала, ну, наприклад, деяким своїм, ну, хто в наставництві в мене, маленьку ціну. І вони не взяли для себе те, що я їм даю. Вони не взяли, на жаль.
так, тобто чек – це є такий фільтр цінності і фільтр людей. Тобто за чеком я фільтрую людей, і якщо людина платить цю суму, і якщо ця сума особливо для неї кусається, то вона буде супер круто включатися. А якщо, до речі, теж дуже часто помітила, коли люди, наприклад, там не беруть, наприклад, розтермінування, там, і мені не приходить ця сума одразу, а вони, наприклад, там кажуть, мені там на пару частин я буду там до 10-го таку-то суму, потім ще таку-то суму. Ось такі люди, вони найчастіше зливаються, вони не доходять до кінця, вони не включаються, тому я для себе відмінила оце, типу, такого немає. Якщо або повна оплата, або розтермінування. Типу, і так доступно, і так доступно, і людина собі вже сама вибирається.
Але від банку, так. У мене так сталося. У мене так зараз сталося, людина просто зникла на якийсь період, ну просто без пояснень, та, зникла на якийсь період. І я розумію, і потім вона появилася.
І я в своїй голові прожила багато моментів. І людина, напевно, прожила. Там були і тригери, як то кажуть, злив програм, та, ну, щоб не називати це роз. Тобто було багато, ну я це прожила, але що я зрозуміла, я це наставництво проводити не буду. Все.
Так, є така штука. Тобто, да, коли ви боїтеся ставити вищу ціну, просто розумійте, що вища ціна – це просто, ну, така сегментація людей. Коли людина платить більше, вона більше налаштована на роботу.
І, до речі, насправді для мене теж був викликом. Коли я до тебе йшла на наставництво, в мене, може, й була сума, ну я не була готова, тобто я була заскочена, як кажуть поляки, для того, щоб заплатити таку суму одним чеком. Я не змогла. Но я вам скажу, що це теж квантовий стрибок, тому що я справилася, я заплатила цю суму, я створила ще кошти, потім в процесі нам треба були спеціалісти, я створювала кошти на те, щоб були монтажники, щоб допомагали. Та? Тобто я це все змогла створити, і я справді взяла результат з цієї нашої співпраці з тобою, ну, тому що результат був. Але я думаю, що навіть 30% цього результату – це та сума, яку я віднесла за наставництво, інакше я би була не...
Так, 100%. Блін, бачиш, такий класний інсайт. 100% сума – це дуже важливо. Я так само для себе взяла наставництво спеціально, підвищила собі планку і взяла за 4 тисячі доларів.
Так.
Для мене це було теж такий, знаєш, unreal, типу, що, типу, я скільки буду платити. Але коли мені людина, до речі, така штука, що мені просто та дівчина, в якої я взяла навчання, просто в переписці написала. Дивись, типу, у мене є навчання, для тебе підійде індивідуальний формат у мене 4 тисячі доларів. Якщо тобі підходять умови, можемо зідзвонитися. <laughs> Я така, типу, окей, добре, давай зізвонимося. <laughs>
Ну, ти бачиш, але це дуже, ну, це рідко, тому що переважно в переписці зливаються люди.
Так.
Ну, тут якийсь тонкий момент є, видно, ця дівчина. Ну, але з другого боку, ти інша.
Так.
Ти знаєш, що ти хочеш. От чому я прийшла до тебе, навіть не то, що я прийшла до тебе, прийшла це одне, але чому я оцінила, і потім навіть коли ми закінчили, я зрозуміла, що в тебе дуже класно прокачана штука, коли ти вмієш розставити кордони між людьми. Ти не дозволиш ніколи перейти людям межу з тобою. Оце я прям, знаєш, ти набагато молодша від мене, я прямо це як губка впитую, то це дуже важливо. Тобто ти не даш перетнути кордон і ти не перетинаєш цю межу. Тобто от є оці здорові границі, і це прямо дуже безцінно. Що треба вміти, працюючи зараз онлайн, тому що це, ну так здається, але це прямо це мистецтво.
Дякую. Так, я з тобою згідна. Дуже часто, типу, хтось хоче просто показати якесь своє фе і починає там розрулювати якісь скандали і так далі, але потім люди не думають, що вони отримують після цього всього. Тобто вони можуть отримати просто там, окей, незадоволеного клієнта, по-друге, вони можуть отримати там зіпсовану репутацію, і отой клієнт, з яким можна було просто по-нормальному вирішити запит, запитати спокійно, що йому не подобається, не підходить і так далі, міг би привести ще 5 клієнтів, от реально міг би привести.
А так він просто, по-перше, що він не приведе, по-друге, він в своєму колі розкаже, по типу, в мене була така говно наставниця. <laughs> І не захоче. Ну, типу, тому дійсно краще навчитися комунікувати з людьми. Звісно, потрібно вміння відстоювати і себе, і свої кордони, але так само не варто порушувати кордони інших людей, і так само потрібно вміти ставитися до клієнта так, щоб ця робота була орієнтована на результат, а не тільки я там хочу заробити, все, я продала, давай, до побачення. <laughs> Знаєш?
Юль, а все ж таки, якщо ти можеш дати пораду, як все ж таки дійти до того, щоб сміло назвати високу суму за свою консультацію? Так? Пам'ятаєш, ми з тобою в моменті роботи говорили, що я хочу, ну не так, як Капцова, просто я почула в Капцова і мені сподобалося, що її консультація коштує 40 тисяч гривень за 15 хвилин.
Ага.
І я просто розумію, що я теж можу дати людям, ну, якби, оце, вкластися в цих 15-20 хвилин і дати ту велику цінність в тому числі. От як твоя рекомендація, як мене? Як...
Дивись, загалом, як я зростала. До мене зразу не було таких чеків, я теж починала там з низьких чеків, але як я переходила, ну, тобто, але в мене було таке, якщо я зростала одразу X2, то в мене був один продукт за $500, а потім одразу, типу, набагато дорожче. І, виходить, як я це робила? Я просто, по-перше, проходила нові курси, де я розуміла, що да, і коли я проходила курси, і зі мною людей було багато, я розуміла, що я одна з тих людей в кінці курсу стаю кейсом. Для мене це вже було, типу, такий, знаєш, плюси в карму, типу, ага, типу, ти одна змогла стати кейсом, типу, окей. Потім наступне, коли ти постійно навчаєшся своїх колег і так далі, ти теж розумієш, що ти щось знаєш, плюс кейси, дуже важливо. От у мене, коли кейси, я розумію, що от до мене людина прийшла, наприклад, заплатила стільки-то, а отримала 5 разів більше, отримала в 10 разів більше. Значить, ти можеш собі поставити більшу ціну, тому що твоя робота все одно окуповується. Це один момент. А другий момент для того, щоб внутрішньо тобі зрозуміти, що ця ціна нормальна, просто собі можна повторювати. Типу, от ти проводиш продажний оцей зізвін, так? І ти називаєш, тебе є момент, коли ти називаєш речення, де ти говориш ціну. І ти просто можеш собі кожного дня ходити, зранку, наприклад, ставати перед дзеркалом. Моя консультація вартує скільки-то, ввечері теж моя консультація вартує скільки-то. І собі виписувати плюсики, чому саме твоя консультація вартує таку ціну, а не менше. Для того, щоб у тебе це внутрішнє переконання створилося, що от, це твоя цінність і це норма. Тобто це не є щось високе, а це норма. Бо коли ти з людиною йдеш з такою, до людини йдеш з такою думкою по типу, ой, це така висока ціна, як я зараз назву цю ціну, і коли ти її називаєш, тебе починають труситися руки, ти починаєш червоніти. Зрозуміло, що людина так не купить. А коли в тебе внутрішньо утворилася норма цієї ціни, то люди купують легко, ти говориш про це легко, і людина така, ну да, дійсно, ну це так вартує. Це одне. А друге, варто розуміти, що людям завжди буде дорого. Тобі потрібно знайти тих людей, для яких це нормально, і які готові платити. Все. Тобто одним людям дорого 10 тисяч доларів, іншим людям дорого тисяча. А ти маєш вибір, за якою ціною продавати і на яких людей орієнтуватися.
Дуже круто, вау. Дякую тобі, дякую.
<laughs> Прошу, надіюсь, що тобі це допоможе. Така моя коротка порада для тих, хто також дивиться. Також привіт всім, що залучаються. Також хочу, якщо Ульяна захоче поділитися, хочу також обговорити такий Ульяни досвід. Я знаю, що в мене є багато людей, такі, які вже проходили курси, їм на курсах щось не подобалося, або вони залишалися конкретно незадоволеними цими курсами. То Ульяна як юрист, як людина, яка повернула повністю кошти за навчання, при тому, що вона трішки там навчання пройшла, розкаже вам, як ви можете в таких ситуаціях діяти і як ви можете повернути свої кошти, якщо ви цього захочете, звісно.
Так. Так, звичайно. Та, дивися, ну насправді курс почався, я почала його проходити, я зрозуміла, що щось не то. Це було в Насті, там. Вона залишила анкету, анонімну анкету про те, як проходить курс, там десь на половині. Я написала повністю всю свою правду, тобто я сказала, та, прости мене, я засранець, але я написала те, що я думаю, та? Але Настя зідзвонила зі мною і все ж таки знайшла ті ключики, як би мене переконати. Ну, я сказала, окей, я буду далі спостерігати, я буду пробувати. Ну, я зараз скажу, в чому була суть, так? Тобто непогана не я, не курс і не наставник, не експерт, просто не то. Я розкажу, в чому суть. І коли закінчився курс, я його, звичайно, припинила дивитися, не дивилася, тому що я, ну, якби не йшло мені то, що мало бути. І я, ну, якби, я зрозуміла, що в мене все заблокувалося в якийсь момент. Ти розумієш? Просто всі моменти заблокувалися. Я які практики не роблю, я такий, я тілесний процес, я як енергопрактик працюю, я себе наповнюю, я собі дала можливість відпочити, все заблокувалося просто. Я думаю, так, що таке? Я сиджу в кафе, п'ю каву, і мені приходить інсайт. Я беру телефон, починаю піднімати договір оферти, прям реально складати як юрист, дивитися схему, як я можу скласти претензію, щоб повернути гроші юридичним форматом. Я подивилася, співставила всі моменти. Ну тут, звичайно, вам треба буде консультація юриста, як можна реально повернути ваші кошти, враховуючи договора, відсутність договору, оплати, всі моменти, так? І я пишу Насті нормальне повідомлення. Слухай, юридично так-то, так-то, так. Я буду робити то-то, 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 що по закону. Я хочу повернення коштів, тому що курс, я йшла на курс по продажам, а курс виявився психологічний. Я тебе не обирала психологічним наставником. Я не вибирала, тому що як було? Курс фактично був заявлений, що продажі, що будуть розказуватися, як продажі, як вести продажі, як консультант. Тобто вона, як то кажуть, ну, дуже майстерна в продажах. Але курс ну, якби в результаті виявився, що всі 8 годин ридали, оці віпи, да? Ридали гіркими сльозами, вона їх там тю-тю-тю, ну-ну-ну-ну-ну, не плач. І я 8-9 годин мала слухати вебінари, де віпи плачуть як конячими сльозами, і вона їх заспокоює. І так, ну ладно, це може бути раз, два, але це з ефіру в ефір. Тобто я цілий місяць по 8 годин мала би слухати, як плачуть віпи. І вона їх там тю-тю-тю-тю заспокоює, як маленьку дитину. Ну, тобто, розумієш? І я сказала, що я буду вести війну юридичну в тому числі, назвала аргументи, факти, сказала, що я не зупинюся, я хочу, щоб ти мені повернула суму. Вона повернула мені суму.
Я зрозуміла. <clears throat> Так, тобто тут дуже важливо просто моменти, які прописані в оферті. До речі, мені Ульяна теж готувала оферту. У мене, до речі, можливо, хтось читав, бо я насилаю її новим клієнтам. Якщо хтось читає, то бачить, як в мене в оферті прописано. Тобто в мене також чітко прописано, що я допрацьовую з людиною до результату. Тобто в мене загалом є робота там на 2 місяці, наприклад. Так? Якщо ми за 2 місяці не робимо той результат, про який ми домовилися, то я допрацьовую до результату, але кошти не повертаються. І також в мене ще така штука є в оферті, по типу, що я допрацьовую в тому випадку, якщо людина протягом 2 місяців старанно все виконувала. Тут, звісно, в мене завжди включається така людська сторона. Я розумію, що там в житті накладаються свої моменти, свої проблеми, свої історії. Якщо я бачу, що людина дійсно сумнівна, їй дійсно це потрібно, вона старається, я можу з нею допрацювати. Мені не складно. Мені хочеться, щоб людина отримала результат. Але якщо я бачу, що людина реально <laughs> нічого не робить, вона це не ставить пріоритет, то я не несу відповідальності за те, що інша людина не ставить це пріоритет. Я вважаю, що це також окей.
Абсолютно так і є, тому що навіть в мене от зараз такий випадок, де в наставницю прийшла дівчина, і я вкладалася в результат, і результат був на початку, а потім я не знаю, що сталося, ну тобто, ну, людина там може, я не знаю, в силу, може не на часі, може легковажно, може ні. Ну тобто результат був зразу, а потім результат чомусь схлопнувся. Але я працюю не просто на стратегію, я і з підсвідомістю працюю. Тобто відбулося щось незрозуміле, що, так? Тому в роботі може все бути. Тому нам обов'язково треба мати договори оферти, мати це все задекларовано. Хоча, якщо чесно, я як юрист і енергопрактик, я з таким не працюю, але бачу, що все рівно я прийшла до того, що треба все ж таки узаконювати ці моменти, щоб у вас було все прописано, щоб ви могли вирішити не конфліктну ситуацію, а прям показати, от є договір, от давай будемо вирішувати. Тому що в моєму випадку, коли я звернулася до Насті, от 99% зіграло те, що я назвала юридичні моменти, факти, виходячи з тих документів, які висять в Насті в договорі.
Так. Тобто, виходить, бачите, який момент. Ті, хто думають, я, наприклад, не буду платити за оферту, а зайду до когось на сторіночку і просто її згаратаю, скопіюю, що ви потім можете отримувати? Ви потім можете отримувати таке, що до вас звертаються учні з повним поверненням коштів. І вони мають на це право, бо ви просто не вмієте якісно складати оферту. Вам потрібно реально звертатися до юриста, от так як Ульяна мені робила, вона мені просто під мене, під мій продукт, під мої вимоги, під те, як саме я працюю, а не хтось там інший, повністю склала цю оферту. І відповідно, що це буде відповідати моєму продукту, та? Тому що ну, продукт про продажі, відповідно, я це і роблю. А тут виходить, що продукт такий більш психологічний, але так як Ульяна зайшла якби на продажі, вона отримала не те, що хотіла, і вона дивиться оферту.
Я пішла на продажі, а отримала психологію. Я кажу, вибачай, але я не вибирала тебе як психологічного наставника. У мене є свої інтереси, свої наставники, свої моменти, як я з цим працюю. Тобто я не вибирала психологію. А, ну там і була, може, стратегія, але як я мала 8 годин два рази в тиждень, тобто тотально 16 годин, прослухати всі ці сльози 16 годин, щоб знайти якусь стратегічну зерно в цьому для себе витягнути, ну, в смислі. Розумієш як?
Так, угу. Я розумію. Так, тобто, да, бувають такі моменти, що просто от оферта не відповідає вашому оферу, і тоді, виходить, людина може собі дуже просто повернути ці кошти. Тобто це для тих, хто наставник. А для тих, хто просто проходив якісь курси, то також ви можете звернутися до Ульяни, просто пишіть її в Дірект, вона також може допомогти, так як в неї вже дуже великий досвід по відстоюванню себе і своїх прав, <laughs> і не тільки себе, а ще й компанії. От вона зможе вам допомогти і підказати, що конкретно в вашій ситуації можна зробити. Бо тут же теж є дуже багато нюансів, наскільки я розумію, по договорах, по тому, що не дають, коли це було, які терміни.
Так. Але деколи можна і просто словесно домовитися. Тобто тут це теж треба вміння. Тобто все рівно за консультацією можете звернутися, тому що не треба мовчати. Можна було би, знаєш як, включити, наприклад, страх, що а що я буду висовуватися, а там мене заблокують, чи мене висміють, чи мене викинуть, чи що там. Розумієш, моментів можна було би, тобто я могла б боятися просто Насті, що вона там щось, я не знаю, що я в неї ніколи більше рекламу не зможу взяти, чи щось в такому плані, розумієш? Тут можуть і в страхи включатися, але не треба давати себе ображати в тому числі, розумієте? Ну ви не можете, якщо я заплатила немаленьку суму, я не можу це, я намагалася спустити, я намагалася переглянути, тобто, тому що вона давила на те, що в мене включається гординя і там щось. Я переглядала свою гординю, тобто я намагалася спустити просто так, я намагалася махнути просто рукою на ці кошти, які я заплатила, і відійти від того курсу, не дивитися, раз воно мене. Я дивилась на свої тригери, тобто я це все комплексно переглянула і потім зрозуміла, ні.
Окей, Ульяна, а до речі, що ти можеш сказати про наслідки? Про наслідки для тих експертів, які, наприклад, працюють, по-перше, без ФОП, наприклад, які працюють без договорів, типу, як це може для них обернутися?
Угу.
Зі своєї сторони, як юриста, для того, щоб люди просто розуміли, що краще зробити, чи оплатити один раз консультацію, чи потім платити якісь там штрафи.
Угу. Ну, от дивіться, в чому ризик? Поки все добре і спокійно все добре. Ну, якщо ви попадете, наприклад, на таку, як я, і ви не захочете повернути гроші, а я не здамся, я буду рити всюди буром, і виявиться, що у вас прийнята оплата, <laughs> зараз прям мурашить, у вас прийнята оплата неофіційно, можна звернутися в поліцію, ще куди хотіти.
Податково.
Тобто фіктивне чи податково фіктивне підприємство, будуть проблеми, розумієте?
Угу.
Тобто, ну, будуть проблеми, можуть бути погрози. У мене в тому числі таке було, що ми співпрацювали з таргетниками, і була переписка. І по роботі таргету виявилось там, ну, в общем, не безвідповідальні, і дівчата сказали: ми роботу зробили, гроші взяли. І ми, коли виявили претензію, давайте ви доробите роботу, тому що результату не було, вони почали, знаєш, що робити? Маніпулюючи перепискою нашою там, погрожувати, що вони почнуть цією перепискою звертатися в різні органи. Розумієш як?
Ого, я в шоці.
Та. Тому поки все добре і спокійно, це нормально. Але чим ви ризикуєте, що якщо ви попадетеся на якусь стерву, ну, вибачте, приблизно як я, та яка почне це копати, або яка звернеться теж до юриста, щоб захистити свої права, то просто повернути гроші — це ще буде одуванчик порівняно з тим, що може виникнути, що у вас нема ФОПа. Ну, договір таке тут, коли є договір, вам просто простіше оперувати моментами. Тобто, от є договір, складай претензію, і там обґрунтуй свої відмову, там, чи обґрунтуй, чому ти хочеш повернути, ви тоді можете вже, якщо до вас з таким звернулися, ви можете більше оперувати дипломатично, так? А коли у вас нема договору, нема ФОПа, ви прийняли гроші на карточку і тра-ля-ля, можуть бути просто великі, дуже великі неприємності, прям дуже. Особливо, що якщо ви тим більше в Європі.
Так, 100%.
Там, X10, ну, ситуація погіршить.
Тому
Тому краще собі спокійно оформити ФОП, оформити договір, тоді вже, ну, якби домовлятися, працювати з клієнтами, комунікувати. Ну і, звичайно, юриста треба, щоб краще тоді звернутися в таких випадках до юриста, щоб проконсультуватися конкретну ситуацію, сказати, щоб потім, ну, якби, щоб і дивіться, коли ви теж комунікуєте, зберігайте спокій, тому що і там не пишіть повідомлення, голосові, це все можна.
так, я абсолютно.
Я коли в мене було минулого року на роботі одній, І власниця просто на мене лила погрози. Та? Я це все зберегла, вона, може, там потім і видаляла, я ці всі погрози зберегла. Якщо ви погрожуєте людині або ображаєте, до вас теж можуть звернутися з захистом честі і гідності і стягнути теж 100 і більше тисяч гривень, розумієте? Через суд. Якщо ви починаєте переходити на лічності і переходити на образи, тому якщо у вас є з людьми якісь моменти, краще зідзвонитися і коректно спілкуватися, не переходити на там, а ти така, а ти сяка, ну тобто, розумієте, оцього робити не можна. То коректно.
Так, я згідна, 100%. Окей, добре, така дуже цікава у нас тема вийшла і дуже цікавий у нас прямий ефір вийшов. Скажіть, чи у вас є взагалі якісь запитання? Можливо, взагалі до нас запитання? Скажіть взагалі, як вам, чи відкликається те, про що ми говоримо, чи ні? Якщо у вас не буде запитань, то ми будемо завершувати, а якщо є запитання, то кажіть, ми будемо чекати. Окей, Ульяна, добре. Тоді, підсумовуючи наш прямий ефір, загалом скажи своє враження про роботу зі мною, чи можеш ти рекомендувати іншим, чи ні, і такі інсайти найбільші, які ти почерпнула з цієї роботи.
Так, однозначно, я рекомендувала, рекомендую і буду рекомендувати. Коли ми з тобою працювали, я теж багатьом сказала, однозначно я буду теж повертатися в роботу з тобою. Єдине, що просто, знаєш, я так інформативно багато на себе всього набрала, але мені треба було просто... Пам'ятаєш, я хотіла з тобою продовжити роботу, ти сказала, що в тебе як такої пропозиції немає, і потім ми відійшли.
Угу.